Допоможуть не лише у навчанні. Дітям з особливими освітніми потребами подарували набори для дозвілля та школи. Це книги з великими шрифтами і яскравими картинками, що допоможуть краще запам'ятовувати нову інформацію і добре читати. Крім того, є ігри, мозаїки та конструктори. Їх батьки могли обрати за віком дитини, а от планшети та навушники однакові для всіх.
Ну, за віковою категорією я подивилася, вони наповнені дуже добре. Е, ну, планшет, звісно, допоможе навчанню, тому що більшість е, часу ми проводимо онлайн. Також е, дидактичні ігри, я подивилась, там дуже добрі для розвитку моторики. Взагалі набор дуже гарний. Я думаю, він буде дуже корисний діткам за всіма віковими категоріями.
Ми дуже тронуті і дуже вдячні благодійному фонду «Люмос» та е, організації «Степ» громадській за таку турботу для наших дітей у такий непростий час.
Все це передали родинам благодійники фонду «Люмос» та громадські активісти «Степ». Перші комплекти отримали понад двадцять родин. На наступному тижні набори отримують ще понад дві сотні діточок з різних закладів освіти.
Набори розраховані для дітей різного віку. Загалом буде видано двісті вісімдесят п'ять наборів. В кожному наборі є планшет, наушники і дидактичні матеріали, які відповідають віку дитини.
Надають перші двадцять наборів для дітей, які пережили травматичний досвід. Це і внутрішньо переміщені діти, і діти з особливими освітніми потребами.